Україна вже входить в колапс. Українців заганяють в глибоку боргову яму, і вихід з неї буде дуже і дуже важким. Та ситуація, яка на сьогодні склалася, вже не носить ознаки якоїсь, що це початок. Це вже розгар, і я хочу на фактах вам підтвердити це. Перше. Учора голова Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг пані Кривенко зазначила тридцять три мільярди обсяг боргів споживачів на так званому ринку електроенергії. Я трошки пізніше поясню вам, чому я саме застосовую термін так званий ринок електроенергії і кому він буде вигідний тоді, коли він запрацює повномасштабно, а це з першого липня. Друге, борги на перше січня цього року за офіціаль-, офіційною державною статистикою складають п'ятдесят шість мільярдів гривень. Я гарантую вам, що на сьогодні, якщо брати вже за пер-, за перший місяць, вони ре-, зростуть мінімум на двадцять-тридцять відсотків ця цифра. Я вам це гарантую. І намагання, дуже такі жалкі, не, е, абсолютно там нелогічні, загасити весь цей тарифний колапс субсидіями, ще більше заганяють систему в кут, тому що гасло, яке президент Порошенко використовує сьогодні, що субсидіями і монетизація субсидій – це немовби боротьба з бідністю, насправді це консервація системи, це консервація відсутності реформ і це видоювання бюджету, бо максимум, що можна встигнути, це дійсно за два місяці роздати по шість мільярдів. Звертаю вашу увагу на цифру дефіциту державного бюджету на дев'ятнадцять мільярдів за січень місяць. Вже дефіцит бюджету. Це означає, що кошти з бюджету зараз використовуються для маніпуляцій в ході передвиборчої кампанії. Збільшення і зростання тарифів на тепло абсолютно не призвело до інвестицій в інфраструктуру комунальну. Все гірше і гірше і гірше. Облік. Ви самі бачите, яка ситуація. Три мільйони домогосподарств сьогодні без обліку газу. І їм вчергове маніпулюють з е, нормами споживання, які дозволяють списувати мільярд мінімум кубів газу щорічно. Зникає через обсяг. Питання, чому за п'ять років немає обліку? Хто внесе відповідальність за це? Учорашня новація. Пан Гройсман, прем'єр-міністр, для нього новина на засіданні уряду, що Укргазвидобування провалив фактично програму збільшення видобутку власного газу. Та ми, власне кажучи, з паном Валентином, з другими адекватними фахівцями про це два-три роки на кожному брифінгу, на кожному ефірі говоримо. Ціна на газ для нас зросла в рази, в сім разів, а збільшення видобутку немає. Повністю провалена ця програма. Пан Гройсман вчора заявив, що в нього з'явилося питання до Укргазвидобування і до НАК «Нафтогазу».
Якщо в нього тільки питання до них з'явилося, то в мене величезне питання про адекватність своїй посаді прем'єр-міністра. Якщо це тільки питання. Там мають бути абсолютно конкретні висновки прокуратура, ес бе у, правоохоронні органи. НАК «Нафтогаз» не пускає Рахункову палату на перевірку. В той же час компанії «Укргазвидобування» за рік в два рази зросли, більше, в два з половиною рази зросли так звані виробничо-технологічні витрати. Це випарюється, просто от зникає на витратах півтора мільярди кубів газу. Запам'ятайте це, півтора мільярди. Ви знаєте вартість півтора мільярди кубів газу? Це приблизно за цінами імпорту чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, може півмільярда. Куди зникають ці гроші? Я вам поясню куди. На вибори, вони йдуть на вибори, на підкуп, ось куди зникають ці гроші. Це питання сьогодні політичне, якщо хочете, тектонічне вибору моделі розвитку. І саме біполярність цього, от немає інших варіантів. Два варіанти є розвитку подій. Перемога Порошенка – це збільшення однозначно навантаження тарифного, в першу чергу, ціна на газ, відповідно, тарифи на тепло, відповідно, тарифи на гарячу воду, відповідно, потягне весь ланцюг за собою. І вже сьогодні постановою уряду закладене збільшення ціни на газ з першого травня на п'ятнадцять відсотків до вартості дев'ять кома вісім гривень за метр квадратний. І далі з першого січня наступного року ще на двадцять п'ять відсотків до вартості дванадцять приблизно гривень. Вже сьогодні борги такі. Що буде при цій новій ціні і при нових тарифах на тепло, і на гарячу воду, і решта. Це виключно повний колапс, це консервація існуючої моделі. Я вам гарантую одне. Ніяких реформ, ніякої модернізації ні в наших будинках, ні в тепломережах, ні на котельнях, ні на водоканалах, по всьому, ні в облгазах, ні обліку при такій моделі не буде. Це будуть викачувати гроші, заганяти в борги домогосподарства. Ті, хто можуть платити, з них буде у вигляді податку це стягуватися. Але цього не вистачить на субсидії, бо вже сьогодні не вистачає цих суми астрономічні і космічні. І від цього податку всі працездатні українці поїдуть працювати, будуть тікати і уїжджати в інші країни. Оце модель вибору правлячого президента, якщо тридцять першого березня. Є інша альтернативна модель, яка, на превеликий жаль, сьогодні дискредитується гаслами популізму, звинувачування популізму. Я маю на увазі модель пані Тимошенко, Юлії Тимошенко, кандидата в президенти, яка натомість пропонує економічно обґрунтовану, в першу чергу, ціну на газ. Можна сперечатися, це три з половиною або чотири гривни. Можна там дискутувати, але точно не дев'ять, не десять і не дванадцять. Мінімум вдвічі це абсолютно не просто реально, це необхідно знизити ціну базову на газ І це базується на постулатах нашої Конституції. Український газ належить українському народу. Ніякі німецькі індикативні ціни не можуть впливати на вартість українського газу. Буде збагачуватись нас, наш народ, будуть доходи його зростати. Нема питань, давайте підвищувати ціну на український газ адекватно, для того, щоб баланс був створений. Але покажіть мені ще країну в світі, де би в ході реформ більше п'ятдесят відсотків свого населення загнали на субсидії. Такого не буває. Саме тому модель Тимошенка – це економічно обґрунтована справедлива ціна на газ на рівні три з половиною гривни. Обов'язково по всьому ланцюгу дати можливість зробити повний облік на газ, на тепло, регулювання споживання цього тепла і зробити платіжку абсолютно підйомною, абсолютно підйомною для переважної більшості населення. дев'яносто відсотків українців повинні мати можливість сплатити комуналку без напруження за рахунок власних доходів. десять відсотків, якщо на субсидії, може бути. На перший етап може бути, і тоді дійсно їм треба допомагати і створювати для них умови. Це абсолютно інша, радикальна інша модель, якої просто, як на мене, сьогодні альтернативи не може бути. І останнє, популіст. Як на мене, немає гіршого популізму в країні, ніж перед виборами витягнути з бюджету, зламати уряд, викликати до себе в кабінет міністрів, там якусь громадськість куплену, експертів так званих, зламати їх і створити механізм дворазового, дворазової роздачі готівки у вигляді шести мільярдів, у вигляді так званих субсидій. Це, це популізм, це класична купівля голосів перед виборами.